Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо гадати на не гадати, а запитувати своє питання на гральних картах. І вам для цього потрібно обичні карти, 36 штук, так як в мене ось такі. Тут має бути 54 штуки. Я п'ятерки, четверки, тройки, двойки і джокери виклала. Так, ну, <clears throat> можна розпочинати. У нас є правило в цьому не гаданні, а цих питань. Тому що деякі їх нарушають. Ось. Чирва означає так. Ну, от ви запитали, чи в мене буде сьогодні хороший день? Так. Вот, не помню, бубен вроде. Це хрест, це не помню. Коротше, вот. Оці ось стрілочки, ця карта означає, що карти не знають. Хрест це у нас ні. І цей вот, кристалік цей да. Ну, не да, а возможно, типа, що може. Ну що, я думаю, правила понятні, але я ще чуть-чуть объясню. Тому що це трошки для новичків трошки непонятно. Так, ну що, будемо починати? Починати. Вот, ми коли тасуємо карти, ми повинні думати про своє запитання. Або якщо ви самі, то ви можете казати вслух, але я буду казати в тишину, тому що я не хочу своє бажання проворонити. Не бажання, а запитання. Ну, я думаю, всім все понятно. Не питайте, чому я так роблю, я просто вирішила так зробити. Ну що, починаємо. Чекайте. Думаємо. Так, карти вилітають, значить, надіжно не тримайте. Що це я дві витягнула? Карти кажуть, що ні, не була сьогодні в мене погана аура. Але яка аура, господі? Ладно, це я просто так витягнула, але я ні про що не думала. Давайте ми запитаємо в карт, чи вони брешуть.
Так. Карти возможно. Так, і це вже четвертий, чи п'ятий, чи восьмий раз вони мені кажуть возможно. От, чи появиться хтось з вас, чи появляться в мене майбутні підписники? Зараз ми запитаємо. Запитала в карт. І карти кажуть, що так, будуть. Так що не забувайте підписатися на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик та пишіть коментарі, чи все у вас вийшло на таких картах запитати запитання. Якщо що, нове відео вже десь може випуститися. Так що всім па-па!